Усім привіт! Це ще одна розпаковка паперових сюрпризів. І в позаминулому відео вже мене просили всі червоні пакетики, тому я вирішила не змінювати свою думку і всі вибирати червоні пакетики. А в нас є новинка. Вона називається «Милий котик». Ось такі тут пакетики, тут будуть попадатися дуже милі котики. Оцей мій улюблений, до речі. Ось такий Тутанхамон. <laughs> Я так хочу назвати його. Так, ось таке оленятко, котик, ось такий котик, ось такий і зайчик. Також під кінець розпаковки ми розпакуємо ось такий неочікуваний, ось такого неочікуваного гостя українського. Так, сьогодні у нас дуже відважна розпаковка. Я буду вибирати пакетики і говорити. Червоненькі всі. У нас сьогодні відважна розпаковка, тому що ми завершуємо офіційно наш каталог. Самий перший мій, з яким я почала ще вести YouTube. Так, ну тут червоного небагато, але тут є червоний. Так, з цієї ось така червоненька бантичок в неї, просто цієї кішечки червоненький. В Романії давайте ось цей ми розпакуємо, бо тут червоненький чуть-чуть. Так, з цього ми візьмемо ватруху, бо оранжевий дуже схожий на червоний. А ось і вона, вона не поміщається в кадр, вона отака велика. Ве-ве-ве-ве. Так, також з хом'ячка ми виберемо ось такий червоний. Там де написано «Гра в кальмара». І з цього в нас два вже Нутелла Кіндер і також суші, вони також червоненькі. Це я просто навмання вибирала чуть-чуть червоні. І ось така у нас купа. Відкриваємо. До мене у вас дуже важливе питання. Якщо ви хочете, щоб я продовжила робити вічну колекцію, пишіть в коментарях «Хочу вічну колекцію, сумую». А якщо вам вона набридла і не хочете, щоб я її далі вводила в свій YouTube, то так і пишіть «Не хочу вічну колекцію, бо вона мені набридла». Так, а ми відкриваємо останній ось такий супергігантський пакетик. До речі, відео з цим Васьком у мене найбільше залетіло взагалі з усіх відео на моєму каналі. Я дуже рада, що вам всім подобається мій вигаданий персонаж Васько, який створений з метою українізації. Це ось така нам випадає його найкраща подруга лисичка. Тут в неї отакі є щічки. Ось така вона, її потрібно приклеїти ось сюди. І ми зараз це і зробимо. І подивимось на всю нашу колекцію.
Ось така лисичка. Ось така ще одна сторіночка. Найкращий друг його — це пес Патрон. Думаю. Так, Васько сам і його улюблені. І одяг, і ще там щось. Так, ми його закриваємо, скоро буде огляд. Мені дуже шкода цього каталогу, він мені дуже подобався. Але не сумуймо, а відкриваємо краще пушина. Ось такий пушин. І ось такий одяг. Він у нас котик-кухарик. Ну, точніше, котик-кухар. Так, відкриваємо мафію. Можливо, це дуже дивна дівчинка, іграшка і є мафія. Дізнаємося це з ударом. Ваш останній шанс вгадати зараз або ніколи. І нам випадає вона мирна. Хто ж у нас мафія? Лишається п'ять котиків. Пишіть у коментарях ваші здогадки, якого котика мені відкрити. І я його і відкрию. Це велика картка. Ох. Давайте отак. Переходимо до нашої колекції «Румунський котик». Вона у нас вже відкрилася. Нам випадає отака суконька. Її потрібно вдягнути. Бо оця мама киця, маленького кошенятка, вона дуже, вона балеринка, вона дуже любить танцювати. Її улюблена ось така суконька. Мені дуже сподобалося, як я її зробила. І ось так ми її вдягнули. Переходимо до наступної колекції. Це котик під номером вона чотири. Мені потрібно так зробити і приклеїти її на місце. До речі, не знаю, чи вам сподобалася ця колекція, але я над нею дуже старалася, і, по-моєму, вона буде скоро моя улюблена у світі. Так, її одяг. Нам випала ось така яскрава кофтинка. Як сьогодні цей день такий яскравий і гарний. Тож я для вас знімаю, щоб не залишати вас без відео. Вона, мабуть, ця кофтинка дуже легенька. Ця кофтинка, мабуть, дуже легенька. І ця кішечка, мабуть, дуже любить коргі, бо саме на кофтинці в неї попка коргі. Також є бантик. Коргі, коргі, коргі.
Ми його приклеїмо на хвостик. І також такі гетри. Це, типу, щось таке типу носків, але це вони без дна. Я вам не поясню, бо я цю назву чула, почула недавно зовсім. А ідейку прикрашаємо, одягаємо котиків, я взяла у Саника, моєї улюбленої блогерки. Точніше, я її дуже часто дивлюся. Так, ця. У нас сьогодні привілейний пакетик, але тут є червоний, тож ми не мусимо порушувати, навіть якщо він привілейний. На його привілейне місце клеїмо. І нам випадає ось такий пасхальний зайчик. Тут не капібара навіть, тут зайчик. Я вам зараз покажу, як ми приклеїмо, але дивіться, цей, послухайте, цей, цей асмер. Ось такий у нас зайчик. Ось така класна колекція. Ми переходимо до наступної, не до новинки, а до п'ї... Ой, це наша якась там майбутня новинка. Так, кіндер. Як ви думаєте, що випаде в кіндері? Ой-ой, у мене проблемка. І так, в кіндері випав кіндер. У нутеллі випала нутелла. <laughs> Думаю, це якийсь, ви думаєте, жарт, абсурд якийсь. Ні, це не жарт. <laughs> Це дивина від мене, від світу тигриків і суші. Якщо ви їх любите, все ж таки напишіть. Вже знаю одну підписницю, яка їх любить. Це ось такий котик суші. Тому в мене тепер дві. Такі. Ось такий котик. Ми переходимо до наступної колекції. Ви хочете новинку минулу чи новинку зарашну? Ну, я вам не покажу новинку, яку зараз. Ви навіть не сподівайтеся. Випаде моя улюблена наклейка. Одна з двох, бо тут мої улюблені.
І в ось такому пакетику. Та-да-да-да. Випав ось такий сюрприз. Думаю, ви не здивовані. Це ось така вона. В такій грі оформлена. Тут написано фейл. Тут такий номер, якщо я чесно, то я вигадала цей номер сама. Я просто будь-який набирала. І ось таке печивко з голочкою. Тепер ми її приклеюємо на моє улюблене місце. Ось так вийшло. Тепер відкриваємо нашу новинку. Цей дуже довгоочікуваний факт, який ви всі чекали. І це милий котик. Такий Васько чорно-білий. <gasps> Точно, ще не забути гостя нашого розпакувати, а то я вже думала завершувати. Ви ж мені нагадуйте, що ж це ви такі вредні. Так, котик під номером один. Це у нас сюди. Така милота, зараз я вам ближче покажу. Я вам не показала таку, таку, таку милоту. Я над стікерами дуже довго морочилася, але я думаю, це було того варте. Думаю, це відео вам сподобалося. Не бійтеся, я не забула про нашого гостя. В подальшому ми будемо з ним розпаковувати наші колекції. Тому це його будиночок був. Звільнімо його. І нам випав тоді наш Васько. Його ім'я, звичайно ж, Васько. І ось він такий. Тепер ми з ним наступної, наступного відео будемо розпаковувати з ним.
Ну що ж, вам сподобалося? То есть бувайте, я не мафія. Ха-ха-ха.